Добрий вечір, шановні глядачі. Ви дивитеся «Акценти». І сьогодні ми поспілкуємося з людиною, яка не лише надихає своїх учнів, а й отримала відзнаку на державному рівні. Нещодавно президент нагородив чотирьох визначних мешканців нашої області і звання «Заслужений вчитель України» отримав Максим Гвоздецький, вчитель Запорізької гімназії номер одинадцять. І сьогодні він в нашій студії, тож чим особливий його підхід до навчання, за які досягнення його відзначив президент, зараз дізнаємось. Вітаю вас, пане Максиме.
Добрий день.
І вітаю вас із такою важливою нагородою. Заслужений вчитель року – це свідчення вашої відданості та професіоналізму. Що ви відчували, коли дізналися про це визнання? Бо знаю, що трішки сюрпризом для вас все ж таки була така номінація.
Так, це для мене було зовсім неочікувано, тим паче, коли мені зателефонували в понеділок і сказали, що потрібно купувати білети на Київ і нагородження вже у вівторок, то я був дуже здивований, схвильований, а, але я був щасливий і все-таки зрозумів, що все, що я робив для освіти, все-таки недаремно і мене оцінили.
Ну, ви знали, що вас номінують?
Е, ну, за декілька днів до цього я дізнався, але я не знав, коли це буде.
Угу.
Я чомусь думав, що буде це навесні.
Угу. Бачите, тут вам перед Новим роком майже такий. А як ви вважаєте, що стало ключовим фактором у вашій діяльності, який вам допоміг досягти таких висот? Ви сказали, що ваша, ваш вклад в освіту все ж таки оцінили отак от високо. Що саме, як ви гадаєте?
Ну, все почалося з часів ковіда, коли почалося дистанційне навчання і учні не могли бути поруч зі своїм вчителем.
Угу.
Потрібно було шукати якісь нові підходи до навчання, якісь відеоуроки, але шукаючи щось в інтернеті, я не знаходив таких уроків, які б передавали б все-таки мій стиль викладання, моє спілкування з учнями. І тому виникла ідея створити YouTube-канал, на якому б я міг би бути ближче до своїх учнів, та й не тільки до своїх.
Угу. Ви вирішили, що ніхто краще вас все одно своїм учням, вашим учням не пояснить фізику.
Так.
А ваші уроки, вони стали справжніми знахідками для учнів і не лише для ваших, як показує кількість підписників на вашому ютуб-каналі зараз. Які ви методи використовуєте, щоб зробити навчання цікавим і захопливим? Це ж не просто ви фізику розповідаєте, якась подача матеріалу є цікава.
Ну, якщо говорити спочатку про уроки, які я проводжу учням онлайн і до цього в школі, то я все-таки намагався їх якось зацікавити, розповідав якісь цікаві події, які пов'язані з сьогоднішнім днем, розповідав і цікаві факти про вчених, Е, говорив про те, де можуть використатись їхні знання.
Угу.
Ну і, звичайно, це жарти. Е, на мою думку, спочатку потрібно учнів зацікавити предметом, а себе собою як особистістю, а потім вже викладати фізику.
Ви вже десять років працюєте вчителем.
Так.
І це ваш особистий такий підхід, чи, можливо, вас так навчали в дитинстві?
Е, м, ні, мене навчали по-іншому, але я не скажу, що погано. Багато в чому відіграла моя вчителька е, Тетяна Миколаївна в десятому-одинадцятому класі з фізики, так.
З фізики?
Mm-hmm. І, напевно, завдяки їй я все-таки став вчителем.
Тобто Тетяна Миколаївна до вас знайшла підхід настільки, що ви не лише зацікавились предметом, а й вирішили далі його просувати, стати вчителем.
Напевно, так, в якійсь мірі.
Mm. Але ви не використовуєте її методи викладання, це вже суто ваші особисті, ваш особистий досвід.
Напевно, так.
Тим більше тоді, мабуть, не було таких довгих карантинів, як у нас, дистанційної освіти також не було.
Так, так. М, Ні, не було, не було.
Скільки це років ви вже займаєтесь? З дев'ятнадцятого чи з двадцятого?
З двадцятого.
З двадцятого року. І у дві тисячі двадцять третьому ви стали фіналістом премії Global Teacher Prize Ukraine в номінації «Вчитель-новатор року». Теж це пов'язано з вашою діяльністю.
Так, саме з цією діяльністю.
Ця номінація для вас що значила? Я знаю, що це не, не просто номінація, а й була можливість як просування вашого методу навчання.
Е, якраз така цікава історія, що відзначали в школі День вчителя, я був ведучим, і в мене була фраза «Єдина професія у світі, е, хто її вибирає, той не замислюється о мільйо-, про мільйони і що він буде визнаний всіма». І після того, як я сказав ці слова, повернувся додому, мені зателефонували з Києва і сказали, що я пройшов у фінал Global Teacher Prize Ukraine. Тому е, так, так, так.
А ви знали, що ви взагалі берете участь у цьому проєкті? Вас номінували учні, якщо не помиляюсь.
Е, Мене номінували учні, вони мені про це повідомили, mm-hmm. і я все-таки в останні дні ще повторно самостійно відправив свою анкету з більш детальним описом своєї діяльності.
А у вас були думки номінуватися до того, як вам учні сказали?
Е, так, так, були, але, як завжди, не вистачає часу.
І учні вирішили, ну що ж ви, давайте ми вже самі вас, бо пропустите знову.
Так.
Ну, і ви не, не лише номінувалися, ви ще й стали фіналістом. Що це вам дало у плані розвитку вашої, ваших методів навчання, вашого каналу?
Ну, якщо б я сказав, що це нова сторінка мого життя, то це, напевно, неправильно, це зовсім нова книга мого життя.
Угу.
Тому що Global Teacher Prize подарувало мені багато можливостей, багато перспектив для росту. І вся сім'я, ми її називаємо, називаємо фіналістів та громадська організація «Освіторія», ми постійно один одного підтримуємо, постійно приймаємо участь в якихось проєктах.
Угу.
І це дуже добре, що є багато однодумців.
Ну, тим не менше, я так розумію, що завдяки цій номінації з'явився освітній YouTube-серіал «Фізика Live».
Так, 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 так.
І ми, до речі, можемо переглянути промо до цього серіалу, щоб глядачі трішки зрозуміли, з ким вони мають справу. Давайте подивимось.
Що? Ви кажете, навіщо мені фізика? Вона не знадобиться в житті? Я буду шеф-кухарем, художницею, адвокатом, блогеркою. Ви можете бути ким завгодно, але, друзі, фізика всюди. На вулиці і вдома, на роботі, під час відпочинку. Фізика у природі, мистецтві та науці, промисловості, спорті і медицині. Вона може врятувати життя, а незнання фізики може довести до сліз. На каналі «Фізика – це просто» буде цікаво, весело і, головне, корисно. Дивіться проєкт «Фізика Live» і ви побачите фізику в реальному житті.
Ось так одразу захотілося знання з фізики свої трішки поглибити. Я так розумію, саме вже над цим проєктом це ціла команда працювала. Тут така цікава вже зйомка, сценарій є певний.
Так, над цією роботою працювало близько двадцяти п'яти осіб, і почалася ця робота ще в минулому році восени, тобто це тривало близько року.
Угу.
І підготовка матеріалів, крім освітнього серіалу, є ще збірка, яка включає набагато більше прикладів, чим вмістилося в кожну серію.
Угу.
І на основі цього створювався е, сценарій і відбувалися зйомки в Києві е, протягом семи днів, десять-одинадцять годин на день.
Це фізика сьомий клас, наскільки я розумію.
Так.
Скільки там серій в цьому серіалі? Чи охоплюють вони е, всі основні теми навчального року?
Е, Вони охоплюють усі теми, їх там шістнадцять серій, які охоплюють усі теми по навчальній програмі.
Спочатку ваш YouTube-канал був як викликом в карантин до дистанційної освіти. Зараз це відповідь уже у дві тисячі двадцять третьому році все ж таки на в більшості випадків дистанційну освіту також і в нашій області.
Так, так.
І що ви можете сказати, наскільки зацікавило ваших учнів, людей отака подача матеріалу? Чи дивилися серіал?
Е, У серіала зараз, я б сказав би, небагато переглядів, але, як показує практика, для всього потрібен час. Бо багато ще хто не знає, що він вийшов, і для цього потрібен час.
Угу. Це, я так розумію, ще у вас, окрім цього освітнього серіалу, є ще й книга, до якої, в якої ви також як впорядник.
Так.
Угу. Що це? Це теж фізика для сьомого класу.
Я співавтор підручника сьомого класу НУШ, де є підручник, і також до підручника ще й відеопідтримка на основі тих уроків, які я знімав до цього.
Угу. Тобто, читаючи книгу, можна перейти е, за посиланням і подивитися, подивитися, підтримуючи відео.
Відеоуроки, так.
До речі, ви так цікаво інтегруєте складні знання в свій урок. Ну, з промо ми зрозуміли, що там буде про фізику, яка от по-простому, мабуть, ви якось її пояснюєте.
Так.
Часто використовуєте методи асоціацій. Це не лише задумка сценаристів, це взагалі ваш метод такий, так?
Е, так, я коли ще навчався в університеті, прочитав дуже цікаву історію про хлопця, який подорожував містами, і він міг запам'ятовувати до ста, ста слів, йому, які йому кричали з залу.
Угу.
І мене це дуже здивувало, як це зробити. Через декілька місяців я це, вже це міг робити сам.
Угу.
А коли вже прийшов в школу працювати, то зрозумів, що це можна інтегрувати якраз таки в навчання, щоб запам'ятати формули.
От, тобто це ще до вашого вчителювання почалось.
Так, так.
Ви самі вивчали цей метод, бо вам було просто цікаво.
Так. Да.
А потім його інтегрували. До речі, ми можемо подивитися один із таких малесеньких ваших уроків, який допоможе запам'ятати, яку формулу. І про, про цемент ми будемо дивитись.
На... Так, так.
<laughs> Давайте подивимось.
Що ви бачите на екрані? Це цемент.
Логічно. І до чого тут фізика?
Кількість теплоти, яку потрібно надати тілу під час нагрівання, розраховується за формулою Q дорівнює C M дельта T. А тепер зверніть увагу на слово цемент. Цемент буде для вас асоціацією з цією формулою. Тож, забудеш формулу, згадай про цемент.
Це така асоціація цікава. Мені здається, що у вас немає учнів, які б погано знали фізику.
У кожного вчителя є такі, але їх кількість мінімальна.
Угу. Просто цікаво, от коли ви почали отакі уроки записувати, я ж думаю, що ви не лише записуєте і кажете, дивіться YouTube, ви ще й таким чином і пояснюєте на уроках. Так само за цією методикою ведете.
Так.
Що можете сказати, рівень знань учнів Поліпшився, коли ви так почали пояснювати?
Е, е, Вони зацікавлені цим. І я, використовуючи ці відео, користуюсь методом перевернутого навчання. Коли ці відео задаються їм додому, вони опрацьовують навчальний матеріал, а на уроці ми вже можемо поговорити, обговорити якісь цікаві факти, якісь цікаві ситуації. Тобто вони вже на урок приходять підготовленими, і їм не потрібно сидіти і записувати теоретичний матеріал.
Угу. Цей серіал «Фізика Live», він перший сезон його завершився. Але ви продовжуєте знімати далі ролики теж на тему фізики вже без, без студійної підтримки, без команди сам.
Так, так. Так.
Ну і які плани у вас на цей рахунок?
Е, Звичайно, хочеться продовжити цей проєкт, але для нього, для нього потрібне фінансування, і я думаю, цим питанням займуся вже з нового року.
Угу. А от звання «Заслужений вчитель України», він передбачає якісь такі е, можливості?
Е, Я думаю, я думаю, це передбачає більшу впізнаваність, і все-таки це може спрацювати, і знайдуться м, інвестори, або, можливо, знайдеться грант, який можна буде використати для цього.
Підтримку, скажімо так. Угу. А можливо, це як е, е, така можливість ваші особисті якісь пропозиції ще десь просувати на більш вищому рівні, тому що якщо, наприклад, надходить від заслуженого вчителя України якась пропозиція по викладанню, по методиках, то, можливо, дослухатимуться більше.
Можливо.
А як ви оцінюєте актуальність інноваційних методів навчання в сучасній освіті? Чому важливо їх впроваджувати?
Ну, е, зараз вже діти зовсім інші. Це не ті діти, які були п'ять років тому, і у них зараз перенасичення інформацією, тому їх потрібно на уроках дивувати. Дивувати всіми способами, щоб вони зацікавились навчанням. Якщо цього не робити, то буде дуже складно.
Як дивувати? Ну, зацікавити ви вже розповіли, що ви фізику пов'язуєте з подіями сьогодення, так розумію, і історію чіпляєте, і якось з фізикою це також.
Так, так. І література.
А воно все пов'язується.
Так, є цікаві приклади. Ми вчили фізика Ерстеда, Ганс Хрістіан.
Угу.
А я розповідав, як же ж його відкриття може бути пов'язано з написанням твору «Дюймовочка».
Ого.
А «Дюймовочку» написав Ганс Христіан Ерстед, і це було два найкращих друга.
Угу.
І ось такими речами вони все-таки дивуються і далі слухають вчителя.
І вчителі літератури вам також вдячні, <laughs> тому що ви ще й виходить, мотивуєте ще й читати таким чином. Ну, все ж таки, інноваційні методи, от можна віднести отакі от відеопрезентації на Ютубі, просування до інновацій. Чи багато з ваших колег таким займаються? От за вашим прикладом.
М, Ну, сам, саме таким прикладом ні, але в- серед кола моїх знайомих багато талановитих вчителів, які вибрали якийсь свій інший шлях, не відео, і пояснюють матеріал, пояснюють матеріал також на високому рівні і ціка- зацікавлюють своїх учнів.
Люди йдуть? Зараз сказали, що діти трішки стали іншими у плані того, що дуже багато інформації, вони перенасичені. Що з цим зробити можна? Можливо, у вас є якісь ще ідеї освітні?
Е, Потрібно цікавитися тим, що зараз подобається учням. Бо основа відео, які я створював, я запитував своїх учнів, кого вони хочуть бачити е, в цих відеоуроках.
Угу.
І в цих відеоуроках багато персонажів з фільмів, е, мультфільмів, а також з ігор. Тобто вс-
Ну, ми побачили з, <clears throat> з серіалу, з серіалу «Друзі», так.
тому всі в- персонажі з ігор, які зараз сучасні, в цих відео присутні. І навіть і учні мені давали виклики, щоб е, я інтегрував саме цих е, е, персонажів. Був виклик такий, щоб е, е, інтегрувати якогось персонажа з ді сі, я забувся, і Карася.
Угу.
І мені довелося якось це зінтегрувати, щоб е, отримався освітній такий ролик, урок, і вийшло. Їм сподобалось.
Ну, у, у вас просто повна взаємодія з учнями, ви не просто їм викладаєте, ви ще й від них чекаєте якихось фідбеків, відповідей, і тому, мабуть, їм і цікаво потім дивитися на результати вашої роботи.
Так.
І, мабуть, соромно, якщо вони не, не вивчили предмет.
Да, інколи учні кажуть, що не було часу, пробачте, я не подивився, але обов'язково я сьогодні ще перегляну.
Угу.
Тому інколи і так вибачаються.
Угу. Ну, ви вибачаєте.
Звичайно.
Ну, я так зрозуміла, що учні вам дуже велику підтримку в цьому плані дають. Колеги вас теж добре підтримали на початку?
Так, так, так. Колеги найбільші поціновувачі. Як тільки я викладаю <clears throat> відео в Facebook, то зразу від колег ідуть лайки е, під моїми відео.
А які виклики ви зустрічали на своєму шляху як педагога за час своєї роботи і як вам вдалося їх подолати? Ну, бачимо, з інформаційним простором ви впорались.
Е, найбільша проблема всіх педагогів – це все-таки вигорання. І е, це побороти найскладніше. Але я просто вирішив для себе, що в мене немає часу вигорати, мені потрібно далі працювати.
Це можна просто вирішити і не вигорати, чи для цього щось потрібно робити?
Ну, я в- в мене так, я шукаю підтримку в своїй сім'ї, в дружини, у, м- у сина і проводжу з ними час, тому мені ніколи цього. Мені потрібно піклуватися про свою сім'ю і піклуватися про освіту.
А оці відзнаки допомагають вам? От натхнення ж це ж важливо у вашій професії.
Так. Так, е, ці, ці відзнаки, вони просто окриляють.
Угу.
Щодо молодих вчителів, от, які прагнуть стати, можливо, інноваторами в своїй професії, а можливо, хоча б, знаєте, як справжнім вчителем, який дійсно зможе і дати знання, зацікавити дітей в предметі, не просто прийти і відчитати матеріал. То що б ви порадили їм? Що тут важливо?
Я зараз приймаю участь у такому освітньому проєкті як педагогічний наставник молодих вчителів з фізики, і якраз з ними я ділюся тим, що вважаю, що їм потрібно.
Угу.
Потрібно, щоб учні зацікавились предметом, щоб вони отримували задоволення від навчання, щоб вчитель був для них взірцем. Якщо буде так, то вони полюблять і предмет. І обов'язково вчитель повинен бути професіоналом своєї справи. І цікавитися учням, що все-таки потрібно, що зараз в тренді, і потім рухатися далі.
Угу.
Можливо, не завжди буде виден результат, але він обов'язково буде.
А як стати взірцем для учнів?
Е,
Що, що потрібно? Ну, тому що, ну, можливо, приходять на фізику і думають, ну, зараз відсиджу вже, не хочу я бути вчителем фізики, наприклад. Як взірцем.
вчителем фізики не обов'язково бути. Потрібно по-дружньому відноситись до них.
Угу.
Тобто враховувати їхні вподобання. Найбільше учні цінують, коли ти взагалі знаєш щось про їхнє особисте життя. Тому я завжди учням кажу, додавайтеся мені на сторінки соцмереж, щоб я міг бачити, що з вами відбувається.
Ага.
І учням також дуже приємно, коли ти говориш їх, вітаю тебе з перемогою в якихось змаганнях.
Угу.
Тобто таке приділення уваги для них дуже важливе.
То ви підписуєтесь на соцмережі, моніторите і все знаєте.
Так, звичайно, звичайно.
І учні теж радо до вас, я так розумію, в цьому підписуються.
Так, особливо, якщо ми з ними буваємо в якихось однакових місцях, але в різні проміжки часу, то можемо обговорити, чи сподобалось їм там, які в них були емоції.
Угу.
І витратити п'ять-сім хвилин на уроці – це не так багато, щоб налаштувати дітей до себе, до навчання і до свого предмету.
Угу. А скільки у вас учнів, не підраховували? Я так розумію, що це не класне керівництво.
Е... Ні-ні-ні.
Угу.
Ну, я викладаю, я викладаю з сьомого по одинадцятий клас.
І ви всіх знаєте.
Зараз складно підрахувати, скільки це учнів. Ну, коли було нормальне навчання, то я викладав десь близько там у чотирьохсот, напевно, учнів.
І що, всіх знали?
Е, ні, всі, всіх ні, всіх обов'язково по прізвищу знав, ім'я не завжди, прізвище якось краще запам'ятовується, але про деяких міг щось розповісти.
Про життя, про їхнє все те, що не... Угу. Угу.
Причому цікаво, коли ще зустрічаєшся з випускниками і в дуже неочікуваних місцях, і тобі не скажуть, ви були поганим вчителем.
Угу.
Ні, ти з ними будеш спілкуватися, будеш проводити якось час і знаходити щось спільне.
Угу. А, до речі, хтось із ваших випускників обрав фізику як подальший шлях?
Обрали, але не як вчительство, як все-таки е, науковці.
Угу.
Ну, це дуже гарний результат, якщо є такі. Це ваша заслуга виходить, тому що у нас з'являться нові фізики, науковці. Ваші плани на майбутнє стосовно, можливо, вашого проєкту, ютуб-каналу, або ще хочете фізику Live продовжувати, бо сьомий клас – це сьомий клас, є ще ж восьмий, дев'ятий і так далі.
Ну, в мене є зараз багато відкритих проєктів, над якими я приймаю участь.
Угу.
Це і написання підручника для восьмого класу та створення відеопідтримки, як я вже сказав, педагогічний навігатор для молодих вчителів. Е, Ще я на- почав приймати участь в одному дуже амбіційному проєкті для старшої школи, е, який, напевно, цей проєкт буде великим викликом для мене. Ну, а освітній серіал, я його не буду залишати, продовжу над ним працювати, але вже з нового року, з новими силами.
Угу. Цей освітній серіал, він же ж потребує ще певних вкладень фінансових. Я так розумію, будете шукати можливості.
Так. Так. Так, так, так.
А що за проєкт про старші класи амбіційний, поки що не, не розкажете?
Е, я поки що не, не можу розповідати.
Ну, це пов'язано з популяризацією фізики, відео, ютубу.
Е, е, Це пов'язано з інтегрованим навчанням, який планується, коли діти сьомих класів НУШ вже йдуть до десятого, десятий, одинадцятий, дванадцятий клас, де е, буде такий змішаний предмет з хімії, біології та фізики, природничі науки.
Угу. Угу. Це проєкт вашої гімназії, чи це вже всеукраїнський рівень?
Ні, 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 ні. Це всеукраїнський рівень.
Тобто вас вже так серйозно помітили. І підручники також пишете, є співавтором. І ці підручники от для восьмого?
Е, Зараз працюємо для восьмого класу, так.
Для восьмого. І коли вони з'являться?
Е, З першого вересня.
Вже наступного навчального року діти вчитимуться по Максиму Гвоздецькому.
Так, так, так. Так. Ну, зараз вони, зараз вони по сьомому класу вчаться, наступний рік по восьмому.
Угу. Е, нові ініціативи в освіті якісь бачаться вам, що б хотілося?
Е,
Якщо б дали вам волю робити так, як ви хочете з освітою.
ну, все-таки інтегрувати е, більш практичні навички учнів, більший розвиток їхніх компетентностей. Бо ми ж не завжди вчимо, щоб діти знали силу Ампера, наприклад, і використовували її десь в житті. Головне – розвивати компетентності учнів і, напевно, навчання повинно бути орієнтоване саме на це.
Дякую вам, пане Максиме, за цікаву і змістовну розмову. Ваш досвід і підходи до навчання, вони дійсно вражають і можуть стати прикладом для багатьох педагогів. Сподіваюся, що ваш проект «Фізика Live» та інші ініціативи, вони продовжать надихати і учнів, і педагогів. Тож бажаю вам успіхів у всіх ваших проектах.
Дякую.
Це був Максим Гвоздецький, заслужений вчитель України, вчитель фізики Запорізької гімназії номер одинадцять. І на цьому ми завершуємо наш ефір. До нових зустрічей в програмі «Акценти».